Дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на посіві ріпаку 21 липня сьогодні. Що хотів сказати, я вам показував, що розгортачі допомагають нам розгорнути, якісно сформувати посівне ложе, тому що жодна, ну, в основному жодна зернова сівалка, звичайна, да, там комплекс посівний, різниці немає. Він не формує так якісно посівну ложе, як формує саме сівалка просапна. Будь-яка просапна сівалка, якщо не якісно відрегульована, відремонтована, то вона якісно формує насінневе ложе на одну глибину, ви ж розумієте. Коли йде подача, наприклад, насіння зернової сівалки, то воно по всьому профілю розсипає зерно, розумієте, це є проблема будь-якої сівалки, пьотіни, хорші, блін, та СЗшки, будь-що. А от коли просапна, тому що є прикатуюче, є контролююче колесо, яке тримає глибину сошника, так? І немає такої історії, що насіння там дуже з великими перепадами, глибше, мільче. Колись я на такий гачок попався, розумієте, і не рекомендую вам сіяти зерновими сівалками ріпак. Хто б там що не розповідав, розумієте, досвіду дуже багато з ріпаком. І взагалі розумію, що ну, трохи не те. Чи можна сіяти? Можна. Чи можна отримати врожаї? Так, можна. Але чи де ви скоріше отримаєте гарантовані сходи? Звісно, тільки на просапній сівалці. Можу там побити об заклад, ставимо на одне поле. Та нічого умного теж не розповідаю. Знаєте, це ж фізіологія, блін, да і все. Тобто ми, окрім того, що сухенькі комочки, ці бачите, ось вони, комочки ми в сторону повідгортали, так? Ми тут ще маємо вологу, так? І ми тут маємо, колеги, дуже вологу. Де тут насіннячко? Ось насіннячко, бачите, лежить? Ось насіннячко. Ми маємо насіннячко, яке лежить там на глибині, там 2-3 см. І все нормально. Так що ви ж розумієте, що колесо у просапної сівалки, воно контролює глибину якісно. Зернової все рівно так воно не виходить, як саме у просапної сівалці. Так що я пропагую ріпак сіяти просапними сівалками. Хто б що там вам не розповідав. Тримайтеся, успіхів вам!